Ес Бе У та Національна поліція викрили двох поплічників ер еф, які нищили обладнання Укрзалізниці на Житомирщині. Співробітники Служби безпеки у співпраці з Національною поліцією затримали двох підпалювачів, які діяли на Житомирщині. За вказівкою ворога ціллю зловмисників була рулейна шафа, яка регулює рух потягів на стратегічно важливій лінії Укрзалізниці. Фігуранти працювали у тандемі. Один із них підпалював заздалегідь узгоджену із замовником шафу, інший фіксував загоряння для звіту російському куратору. Слідством встановлено, що безпосередніми виконавцями є двоє місцевих жителів, яких ворог дистанційно залучив до підривної діяльності. Один із них – рецидивіст із непогашеною судимістю та зберігання холодної зброї та заподіяння умисних тяжких тілесних ушкоджень. Маючи залежність від важких наркотиків, вони активно шукали швидкого та легкого заробітку у закритих телеграм-каналах. Саме там їм і запропонував співпрацю представник країни-агресора на користь ер еф. Зловмисникам пообіцяли надсилати на банківську карту гроші за кожен відеозвіт про успішне виконання завдання. Оперативники ес бе у та поліцейські затримали зловмисників по гарячих слідах одразу ж після першого підпалу. Під час особистого обшуку затриманих вилучено мобільні телефони та сім-карти, банківську карту і інші докази протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки обвинувачують обох затриманих за частиною другої статті двадцять восьмої і частиною другої статті сто тринадцятої. Диверсія вчинена за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Один із зловмисників перебуває під вартою, інший – під цілодобовим домашнім арештом. Їм загрожує довічне ув'язнення.